А ви знали, чому небезпечно їсти сирі яйця? Багато хто думає, що це корисно, бо натуральний білок, і спортсмени так роблять. Але правда куди менш приємна. По-перше, сирі яйця можуть містити бактерію сальмонелу. Вона викликає серйозні кишкові інфекції, нудоту, температуру, біль у животі і навіть отруєння, яке може закінчитись у лікарні. По-друге, білок у сирому яйці засвоюється набагато гірше, ніж у вареному чи смаженому. Тобто користі ви отримаєте менше, а ризиків більше. І ще, у сирому яєчному білку є речовина авідин, яка заважає організму засвоювати біотин. Вітамін Е важливий для шкіри та волосся. Отож, коли ви розбиваєте сире яйце у склянку і думаєте, що це здорово, насправді ви ризикуєте підхопити небезпечну інфекцію. Набагато безпечніше їсти варені чи хоча б добре прожарені яйця. Вони зберігають усі корисні речовини, але при цьому вбивають бактерії.